Якщо хтось там був, бачив, якщо хто не був, то побачить відеоматеріали, і ми зараз їх вивчаємо, аналізуємо. От, там видно, як нашого співпрацівника вилучили з ланцюга, затягнули в натовп і почали бити. Для того, щоб не було поглибшення конфлікту, був застосований газ.
Те, що ми спостерігали цього тижня навколо Київської ради, знову продемонструвало, що влада готова діяти будь-якими засобами, тільки щоб зберегти ту конструкцію владних повноважень, яку вона вибудувала шляхом очевидних маніпуляцій із правом. В українській столиці вже кілька років поспіль, це факт, який навряд чи хтось буде спростовувати, немає легітимної влади. Немає мера міста. Київ є одним з небагатьох українських міст, в якому не можна сподіватися на те, що твої інтереси буде репрезентувати людина, обрана міською громадою. Однак, якщо навколо усіх інших міст в українському парламенті йде переговірний процес, і є сподівання, що там вибори мера будуть все ж таки призначені, перспектива обрання нового київського міського голови залишається досить туманною, тому що є очевидним, що чинна влада не хотіла б мати повноважного і сильного мера Києва аж до президентських виборів дві тисячі п'ятнадцятого року. А таким чином кияни стають фактично заручниками політичної кон'юнктури і впевненості влади, що українською столицею може керувати не обраний мер, а назначений чиновник. Ще одна абсолютно очевидна ситуація пов'язана із фактичним скасуванням київського місцевого самоврядування. Це те, що вичерпалося повноваження Київської міської ради, і теж ніхто не поспішає з призначенням нових виборів, усвідомлюючи, що у нового київського представницького органу може вже не бути тієї провладної більшості, яка сьогодні штампує рішення, які є потрібні керівництву Київської міської державної адміністрації. І, незважаючи на те, що повноваження Київської міської ради закінчені, вона продовжує працювати. Перша перемога української опозиції ще влітку сприймалася владою як певний компроміс, після якого опозиціонери мають усвідомлювати, що вони не ті люди, які будуть далі визначати перебіг подій в українській столиці. Один раз дали можливість зірвати засідання Київради, а далі вже не пручайтеся тому, що орган влади, який фактично вже закінчив своє існування, буде працювати аж до появи нового. А коли з'явиться цей новий, а ніхто не знає. Тоді, коли про це вирішать десь в глибині президентської адміністрації. І ми побачили, що всі спроби опозиції перешкоджати роботі Київської міської ради будуть досить жорстко і брутально зупинятися зусиллями силових структур. Це вже не переговори, це досить жорстка реакція, свідками якої всі ми були. Про те, як може відповісти в цій ситуації опозиція, ми поговоримо з нашими гостями, депутатом Верховної Ради України Леонідом Ємцем і депутатом Київської міської ради Тетяною Мєліховою.